В інформаційному агентстві «УКРІНФОРМ» відбулася презентація журналу «ТОП сто впливових людей Київщини». Рейтинг очолює екс-голова Київської обласної адміністрації, теперішній заступник Офісу президента України Олексій Кулеба. Другу сходинку посів начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Екс-мер Ірпеня, співзасновник фонду відновлення Ірпеня, лідер партії «Нові обличчя» Володимир Карплюк на сімнадцятій сходинці. Вже чотири роки поспіль його рейтинг зростає. А от ірпінський міський голова Олександр Маркушин втратив свою позицію. Минулого року був на дев'ятнадцятій сходинці, тепер на двадцять четвертій. Мер сусідньої Бучі Анатолій Федорук випередив Маркушина на одну сходинку. Він на двадцять третьому місці. Серед новачків рейтингу президентка молодіжного парламенту Ірпеня Олександра Ільницька. У неї вісімдесяте місце, і вона у списку впливових людей Київщини наймолодша.
Наша мета молодіжного парламенту Ірпеня – це розвиток молодіжної політики як і в Ірпені, так і в країні в цілому. Але ідеологію, яку ми закладаємо в організацію, це створення ком'юніті людей, які прагнуть втілювати свої креативні проекти, які прагнуть е, бути творцями змін і е, робити все можливе до е, нових сучасних стандартів.
Є в рейтингу й інші політики та громадські діячі з Ірпеня та Приірпіння. У секретарки Ірпінської міськради Анжели Макеєвої сімдесят восьме місце, вісімдесят четверте у виконуючій обов'язки голови Бородянської селищної ради Ірини Захарченко. Депутат Бучанської міської ради, командир першого стрілецького батальйону легендарної третьої окремої штурмової бригади Володимир Коротя, який очолював оборону Ірпеня на блокпосту «Жираф» на дев'яносто першій сходинці. Проєкт «ТОП сто впливових людей Київщини» створили інформаційне агентство «Моя Київщина», Всеукраїнська газета «Слово і діло» та Інститут української політики.